Друзі, всім привіт! Зараз ми затронемо досить серйозну тему. А саме, от багато блогерів і багато активістів заявляють про геноцид українського населення. І зараз ми от просто розглянемо на одному прикладі, в чому саме проявляється геноцид українського населення. І що саме влада Зеленського робить, то те, що вона не повинна робити апріорі. Значить, в Україні йде війна. Так, йде закон там про мобілізацію, деякі чоловіки підпадають під мобілізацію, інші не підпадають. Але влада Зеленського заборонила виїзд всім чоловікам, там, починаючи від 18 років до 65 за кордон. Неважно там, чи вони... Я особисто вважаю так, якщо людина в даному час не служить в ЗСУ, вона має повне право виїхати за кордон. Якщо вона не прийняла присягу, вона зараз не в ЗСУ, вона має право виїхати за кордон. Ви подивіться, що зараз робиться в Україні. Бомби, ракети, безробіття, в людей немає грошей. Важко дуже жити взагалі без світла, без там де газу. Ну, дуже важко зараз під цими дронами, ракетами. Чому ти забороняєш українцям виїхати в безпечне місце, щоб їхнє життя залишилось? Розумієте, зараз через такі дії влади Зеленського, вони є беззаконні, це незаконні. Він сказав, Конституція на паузі. Ну нема такого на паузі Конституція, нема такого. Нема. Є порушення Конституції. І тому влада Зеленського повинна відповісти. І рано чи пізно за ці всі злочини. Ось в чому проявляється геноцид. Кожна людина має право втікти від війни. От кожна людина має право на життя. Якщо людина появилася в цьому світі, планета Земля, то вона має право жити на цій планеті. І не там якась влада Зеленського повинна рішати, кому хто буде жити, а хто не буде жити. І якщо людина хоче виїхати за кордон, то вона має на це право. І жодна там служба не має права керувати життям іншої людини. Якщо вона щось там згідно якоїсь законів, да, щось порушить, якщо вона дійсно, якщо це докажуть, що вона щось порушила, то вона заплатить за це штраф там, чи понесе якусь там, ну не знаю. Але кожна людина вправі сама вирішувати, чи їй жити на планеті Земля, чи їй загинути.
За чиїсь там інтереси, захищаючи не знати кого і не знати що. Затронути дану тему мене надихнув от ролик одного блогера з Іспанії. Я не пам'ятаю, друзі, його ім'я, але ви всі його пам'ятаєте. Я зараз вставлю фотографію. Ви Євгеній, по-моєму, фамілія така дивна. Так ось, його там він розказує, що СБУ там організували його, там, щоб його хочуть зараз повернути з Іспанії в Україну. З якого херіса? Хто вам дав право повертати людину з Іспанії в Україну, щоб відібрати його життя? Що він порушив, наприклад? Скоріш, я так думаю, я не буду, я так думаю, що вони звинувачують його, що він допомагав українцям перетинати український кордон. Ну так я вам скажу, що українцям не заборонено покидати межі України, територію України. Лише та держава може їх притягнути до якоїсь там, в яку вони тікають. От вони тікають там в Румунію, да? То румуни, о, він не там перетнув наш кордон. А українець, що покидає кордон України, він нічого не порушує. Якийсь там режим, може, там не там встановили, ну нехай там адмінку, ну заплатить там 1700 гривень чи що. Але йому ніхто нічого не забороняє. Тим паче під час війни, коли людина хоче вберегти своє життя. І те, що влада Зеленського зараз от створила такі умови, от так вони вже вжилися за цей рік-два, що так має бути. І вже всі так у підсвідомості відклали, що це дійсно так має бути, але так не має бути. Це порушення взагалі всіх норм, Конституції, ну взагалі всього. Європа мовчить, Америка мовчить, всі мовчать. Всі роблять вид, що вони нічого не бачать. Але насправді це йде пряме порушення. Це геноцид. Ось чому, власне, і є геноцид українського населення. Оце саме геноцид українського населення. Тому що воно не може, просто фізично не може втікти від смерті. Дрони, ракети. А зараз, не дай Бог, ядерка. Зараз влада Зеленського зробила все для того, щоб викачувати з українців гроші. Це така одна велика корупційна схема. Оце ТЦК, викрадення людей. Та ви вдумайтеся, там оборудка 2 мільярди доларів. Та це бізнес такий, розумієте? Мало того, що на війні заробляють, так ще й на українцях заробляють, на смерті українців. Або заплати, або вмри. Ось це девіз зеленої влади.
Коли ще на самому початку війни в одного запитав тут німця, кажу: от що ти будеш робити, якщо на Німеччину нападуть? Ну, будь-хто там, ну неважно хто, там росіяни нехай будуть. А я каже, а я втічу в Голландію тут рядом. Кажу, а як ти втічеш, якщо кордон закритий? Каже, я лісам, а що це закритий? То немає права. Ну такого не має бути, це нонсенс для них. Каже, та я лісом тут перейду. Це нормально, це так має бути. Тому що кожна людина має інстинкт самозбереження. І кожній людині не заборонено жити на цьому світі. Друзі, а що ви думаєте по цій темі? От напишіть, мені цікаво знати вашу думку. Підписуємося, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.